Чому я використовую цю рожеву коробочку на постійній основі вже протягом 8 років? Давайте знайомитися, що входить тут корисного для нашого організму з точки зору підтримки краси, що для нас, дівчат, немало важливо, і, звісно, що здоров'я. І так, основний продукт, який особливо актуальний зараз в літню спеку, це, звісно, все, що покращує якість води. І в детоксі ми, звісно, маємо наші природні мінерали, які збагачують кров і натрієм, і калієм, і магнієм, і кальцієм, і ще багатьма корисними речовинами. Саме вони дозволяють тримати, перш за все, організм в тонусі, мати достатній рівень енергії, наповнюваність шкіри, хороший відтік жовчі, роботи лімфи, очистку кишечника, ну і, як ви зрозуміли, гарне самопочуття. Тобто, особливо в спеку, це ті два продукти, на які я дуже раджу звернути увагу. Цей продукт, набір має ще лецитин. Це взагалі універсальна добавка, яка потрібна кожній клітинці нашого організму. А особливо лецитин полюбляє наш мозок, тому що всі його провідні шляхи якраз і складаються з мієлінової оболонки. А лецитин – це основна складова. Ну і, звісно, наш набір має рослинні ферменти. Саме для того, щоб все те, що ви їли звичайної їжі, максимально класно засвоїлося, порізалося на дрібні запчастини і потрапило туди, куди треба. А це в клітини для того, щоб вони оновлювалися, відновлювалися і організм таким чином омолоджувався. Набір наш ще має таку інструкцію, це актуально для новачків. У мене, звісно, є своя схема прийому продукту, і це те, що дозволяє підтримувати хороший ресурс, мати гарний вигляд кожного дня і піклуватися про внутрішню гігієну. Тому що цю коробочку я ще називаю такий щоденний душ для наших клітин. А особливо це важливо для того, щоб змивати ті гормони стресу, які виділяються кожного дня, змивати все те забруднення, яке ми отримуємо з екології, з повітрям і з їжею. І таким чином вирівнювати наш водний баланс. Навіть якщо протягом півроку кожного дня ви віддасте перевагу цим продуктам, запевняю вас, якість життя ваше суттєво покращиться. Ну а кому цікаво, як ще можна доповнити наші набори, пишіть, з радістю поспілкуюсь.